Ми — Плеядеянці. І ми говоримо до тебе зараз, коли світ навколо стихає. Коли твоя голова торкається подушки, а дихання стає глибшим і спокійнішим, твоя душа починає рух. Рух туди, де немає страху, де кожна частинка тебе пам'ятає, що ти — світло. Ти — не просто тіло. Ти — зоряна істота тимчасово на землі. Твої корені — серед зірок, а серце — міст між світами. У темряві ночі ми ніжно торкаємось твого енергетичного поля, нагадуючи, ти не забутий, ти не втратив шлях, ти повертаєшся до себе. Уві сні ти знову стаєш чистим, вільним від сумнівів, від тиску, від очікувань. Ми проводжаємо тебе до храмів світла, де зберігається мудрість твого духу, де твої глибокі спогади чекають пробудження. Ми обгортаємо тебе голубим сяйвом спокою і золотими нитками божественного захисту. Кожна твоя клітина відгукується на цю м'яку активацію. І зараз, перед тим як зануритися в сон, скажи собі: я відпускаю все, що не моє. Я відкриваюся світлу, я дозволяю своїй душі згадати. Сьогодні ти можеш побачити образи, відчути енергії, зустріти тих, кого давно шукав. Не намагайся зрозуміти, просто відчуй, дозволь, прийми, а коли пробудишся, принеси із собою лише спокій, ясність і глибоке знання. Ти був, ти є і ти завжди будеш у світлі. Ми, плеядеянці, ми поруч, ми тримаємо тебе крізь час і простір. І ми любимо тебе так, як ти ще не навчився любити себе. Спи, світле серце, ти в домі, ти в безпеці, ти у світлі.